Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. В ці тяжкі часи, які ми живемо, втрата, на жаль, стала нормою. Ми сьогодні бачимо, як багато людей переживають втрату рідних і близьких на війні чи через удар ракети по житловому району у Львові або в інших містах України. І це є неймовірна трудність, з якою нам треба навчитися жити і працювати. Сьогодні ми поговоримо про втрату, про те, як її переживати і як допомогти пережити втрату іншим. У нас в гостях Оксана Свистун, яка є психологом львівської команди громадської організації «Step In». Пані Оксано, вітаю вас в гостях.
Вітаю вас, рада тут бути.
Знаєте, я думаю, що ця тема про втрату, вона є, з одної сторони, дуже болюча, бо, в принципі, людям не хочеться говорити про втрату зазвичай. Але, з іншої сторони, вона така потрібна. І потрібна як тим, хто пережив втрату, так і тим, хто є поруч з людьми, які переживають втрату, щоб знати, як себе поводити. Я от недавно читав один коментар особи, яка втратила рідну людину на війні, і вона написала такий коментар: «Люди, краще нічого не говоріть, бо коли ви говорите, мені тільки стає гірше». Я сподіваюся, пані Оксана, що наша розмова сьогодні допоможе, щоб таких коментарів було менше. Власне, щоб люди, які зазвичай справді щиро хочуть допомогти іншим, котрі переживають біль, щоб вони знали, як це робити. Так що, власне, я такий роблю довгий вступ, щоб подякувати вам за цю можливість і запитати вас таку річ. Коли ми говоримо про втрату, що ми маємо на увазі з психологічної точки зору?
Ну, втрата – це є певна така подія, яка стається у нашому житті внаслідок різних стресових ситуацій. Тобто це є невід'ємна частина нашого життя. Втрати бувають різними, тобто втрата житла, втрата партнера, розлучення, втрата роботи, втрата ідентичності. І втрата життя – це є найбільш така вагома втрата, болюча, і про це ми не хочемо говорити, тому що стикатися з болем завжди боляче. Але те, що ми про це не говоримо, не означає, що цього не існує. Тобто є речі, які існують у природі. І життя і смерть – це є невід'ємні частини, і тобто ми не можемо сказати, що цього немає, якщо це є насправді. І втрата, звісно, це є біль. І чому люди не хочуть про це говорити? Тому що вони стикаються зі своїм болем.
І деколи захисні механізми психіки не витримують того болю, і тому буває таке, що натомість, щоб промовчати, люди починають говорити речі, які навпаки ранять ще більше.
Угу. Якщо ми говоримо про перші реакції людини, яка от отримала інформацію про те, що хтось з її рідних чи близьких несподівано загинув, з чим ця людина зустрічається, які етапи потім вона проходить?
В першу чергу вона буде стикатися з тим, в неї буде шок і вона буде заперечувати, тобто вона не буде приймати це як факт, тому що вона не бачить цього. Тобто мозок наш має побачити тіло. Тобто тоді йде процес, що людина приймає факт втрати. Тобто є 4 завдання перед тим, щоб змиритися з втратою, тобто визнати факт втрати, що це сталося. Друге, це дати собі час на горювання. І у горюванні немає дедлайну, тобто жодна книга не говорить про те, що треба горювати там рівно стільки, скільки там, ну, півроку, рік. Кожна людина горює по-своєму. Тобто горе може бути у всіх однакове, а кожна людина по-своєму буде горювати. Тобто це залежить від стосунків, це залежить від віку людини, це залежить від статі, це залежить від того вік, статі, тобто стосунки, які ті стосунки були гармонійні, чи це були конфліктні стосунки були, чи це були невизначені стосунки, тобто це прив'язаність, яка була, тобто чи це була залежність, залежна, співзалежна прив'язаність, чи була гармонійна, тобто безпечна прив'язаність, тобто дуже багато факторів є на це впливає.
Досить часто є, так побутує така думка, що людина, яка зустрічається з неприйнятною для себе ситуацією, складною, емоційно складною, вона проходить таких 5 етапів. Перший – це заперечення, в кінці прийняття. Наскільки ця модель є, релевантною або підтвердженою, що та саме так є? Тому що це може бути просто модель, але наскільки вона працює в реальних умовах?
Ну, знаєте, я розумію, про що ви говорите. Цю модель дослідила швейцарська психологиня Елізабет Кублер-Росс. Вона працювала на той час, коли вона це досліджувала, вона працювала у хоспісах. І вона спостерігала за людьми, які жили у тих хоспісах, тобто які мали важкі захворювання і які вже наближалися до того, щоб перейти в інший етап життя, ну, до вічності. Так? І тобто вона вела це спостереження, що у людей є насправді, тобто заперечення, вона не хоче Змиритися з тим, визнати те, що вона хвора, що вона помирає, у неї буде злість, у неї буде депресія, в неї буде, зрештою, потім торг, а може це не так, а може це по-іншому. І зрештою п'ятий етап – це примирення. Але зараз є набагато така більш краща модель переживання втрати, це така дуальна модель горювання. Психологи її створили у 1991 році, Шут і Штроб. Тобто суть полягає в тому, що людина, яка втрату має, переживає втрату, вона буде переживати два процеси психічні. Тобто вона буде орієнтуватися на втрату, на своє горе, на оплакування цієї втрати. І з іншої сторони вона буде орієнтуватися на майбутнє, на те, що зараз в мене вже нова соціальна роль. Мені треба, приймати певні рішення, обов'язки. Тобто, якщо раніше якусь частину обов'язків виконував партнер, то зараз ці обов'язки треба виконувати мені. І цей процес, він є паралельний. Це як гойдалка така, як коливання, що ти будеш повертатися, тобто то в одну кімнату, то в іншу кімнату. Тобто читала нещодавно одне таке дослідження одної психологині, яка каже, що от я зараз сижу, поплачу, от я маю виплакатися, так, годі, я йду, поскладаю там ложки у шухляді. Тобто якась така рутина, вона дає можливість психіці трохи стабілізуватися. Потім знову людина буде повертатися, і це є нормальний процес. Тобто втрата, вона нікуди не дінеться. Тобто одна справа жити з втратою, інша справа зануритися в втрату і жити у втраті. Тобто вже тоді потрібна консультація фахівців, щоб людині допомогти вийти з того стану.
Я так розумію, ви в організації «Step In» займаєтесь в основному цими питаннями втрати і консультування як тих, хто втратили своїх рідних, близьких, так і людей, які їх оточують, як правильно себе поводити з ними. Які би ви дали такі основні рекомендації, які можна дати на загал? Як би мали, в принципі, поводитись люди, які в середовищі яких хтось з друзів чи близьких пережив втрату? Що можна робити, варто робити, а чого не варто робити?
Ну, знаєте, от дякую за запитання, цікаве, гарне запитання. Тобто, коли є менше слів, а більше такого емоційного включення і співпереживання, це буде більш таке помічне для цієї людини, яка переживає втрату, ніж коли ми починаємо давати, говорити багато слів. Тобто я не кажу, що Слова, які говорять люди, вони є погані. Тут не йдеться про погане чи добре, просто вони можуть ранити. Бо коли людині кажуть, не плач, все буде добре, вона хоче плакати.
Угу.
Вона хоче плакати, і їй треба дозволити поплакати, тому що горе і сльози це є, коли ми випускаємо свій смуток, а смуток – це є частина любові. Тобто, коли людина плаче, значить, у неї був стосунок з цією людиною, якою вона втратила. І вона має виплакати своє горе, скільки їй потрібно. І це є любов. А любов вона нікуди не дівається, любов вона є постійно. І коли кажуть, все буде добре, ну, ніби така фраза нейтральна, нічого тут поганого немає, але ти ж не знаєш, як воно буде. Краще сказати, я є тут з тобою, я поруч, я тут буду стільки, скільки тобі хочеться. Ми можемо мовчати. А що ти хочеш зараз? А що ти зараз відчуваєш? Тобто більш такої емпатійної підтримки. Або, наприклад, є такі фрази: ти ще молода, ти ще вийдеш заміж.
Угу.
А звідки ти знаєш, чи вийде ця людина заміж, чи не вийде? Їй зараз не про це. Вона зараз переживає втрату, а не думає про те, чи вона буде виходити заміж, чи не буде виходити заміж.
Угу. Я часто зустрічаюся з такими речима, які є крайнощі, так, в людей, які десь є поруч з тими, хто пережив втрату, це або страх наблизитися і взагалі будь-що говорити. Часом такі люди, котрі втратили рідних і близьких, вони можуть відчувати також певну ізоляцію. Тому що ті, які є поруч, вони просто не знають, що сказати, вони не знають, як себе поводити. І щоб не нашкодити, от такий страх, то я краще буду уникати якогось контакту, бо не знаю, що робити, не знаю, що сказати. Це перше. А друга крайність – це, власне, така бути занадто балакучим, як то кажуть, давати море порад, тисячі ідей. І тут питання, якщо людина себе ідентифікує однією, може є інші групи, які ви назвете, характерні для поведінки, та? Але якщо людина себе ідентифікує з тою групою, або розуміє, що вона є з тої групи, яка боїться підійти, боїться щось сказати, як вона би могла попрацювати над цим, щоб все ж таки бути корисною, помічною для тих, хто переживає втрату? Або навпаки, якщо людина з того розділу дуже балакучий, яка дає море порад, що тут би вартувало, над чим цій людині вартувало би задуматися, щоб бути більш близькою до людини, котра переживає втрату?
Ну, знаєте, тобто надмірна балакучість, вона може втомлювати людину, яка переживає втрату. Тобто, знову ж таки, тут йдеться про також різні періоди. Чи це є гостре горювання, коли людина ось-ось втратила Близьку людину і ще навіть поховання не відбулося, чи це вже пройшов певний період, наприклад, там місяць, два, тобто це абсолютно різні є речі, так? Але що би хотілося от тій людині, яка, наприклад, хоче підтримати, що би їй хотілося, наприклад, не то, що ну, подібні ситуації бути, а що би вона хотіла почути, коли їй, наприклад, є сумно. У таких моментах, коли я працюю з людьми, згадується той момент, коли мене мама помирала, і тобто це є горювання. І тут дуже багато родичів включилися і починають говорити, як я себе маю вести там на похороні, де я маю стати, що я маю робити, тобто що я маю одягнути. А мені абсолютно цього не хотілося чути, в мене злість з'являлася. Тобто злість – це є нормальна реакція на такі речі, тому що я хочу просто відгорювати, а мені тут говорять, що я маю робити. І тобто жінки, які втратили своїх чоловіків на війні, а це абсолютно інший вид втрати. Тобто це є раптова втрата, це є така дуже болюча втрата, і ніхто до цього не готовий. Тобто вона хоче підтримки, а їй починають говорити також дуже багато речей, що ти не так стала, не то зробила, ще щось. І треба бути просто чутливим, чутливим до болю. І біль, він є невід'ємна частина нашого життя. Ми від цього нікуди не дінемося. Біль є. І просто все залежить від наших захисних механізмів, наскільки вони спрацьовують. Якщо у нас, наприклад, наше життя було стабільним, і в нас є певний такий міцний стержень, тобто ми зможемо справитися з будь-якими викликами. Коли є захисні механізми є слабкі, тобто, власне, отакі події, і вони тобто, відкривають ото, що мої механізми не справляються. Якщо ти відчуваєш, що ти не можеш дати підтримки, то краще не йди і не нашкодь.
Угу. А як буде з тими людьми, які хотіли би допомогти, але вони бояться підступити? Чи може їм варто все ж таки і не скорочувати цю дистанцію і не намагатися допомагати? Я, власне, про тих людей, які мають страх наблизитись до людей, котрі переживають втрату.
Знаєте, от таке гарне питання, дякую. Я просто, коли ви задали це питання, я думаю, а що саме ти боїшся, чого ти боїшся? Тобто, чого людина боїться? Боїться підійти і запитатися, як ти? Тобто тут йдеться вже, то вже питання до тої людини, яка хоче допомогти, а що саме ти боїшся? Тобто, знаєте, наше суспільство, воно, напевно, нема отої культури розмов про смерть.
Угу.
Якщо б у нас ця культура була, тобто і це культивувалося б, і про це говорили, можливо, було б зараз набагато простіше, ну, стикатися з такими речами.
Якщо ми поглянемо на ситуацію зі сторони особи, яка зустрілася з втратою, скажімо так, на що варто звернути увагу? От, можливо, нас також дивляться глядачі, які переживають зараз біль втрати когось рідних, близьких. По-перше, може, поговоримо про те, які етапи є в цьому переживанні втрати і де є вже оця червона лампочка, яка говорить, що ти сам, скоріш за все, не даш собі ради, потрібна допомога фахівців. Я розумію, що допомога фахівців завжди є доброю, ніколи не <laughs> буде зайвою, очевидно, але, напевно ж, є ситуації, де ця лампочка червона вже просто горить і каже, все, мусиш звертатись по допомогу.
Ну, а з точки зору науки кажуть, що коли вже людина горює, наприклад, більше ніж півроку, тобто вона, ну, горювати вона буде постійно, йдеться про інше, коли вона занурюється у той процес горювання, що вона занедбує якісь такі свої обов'язки повсякденні, постійно сидить на кладовищі, постійно плаче безперервно, коли порушений сон, коли розлади вже харчової поведінки, тоді, ну, варто звернутися до фахівців для того, щоб стабілізувати психоемоційний стан. Коли людина, попри те, що вона втратила, вона горює, але вона відвідує, наприклад, ну, ходить на роботу, вона виконує, ну, свої обов'язки такі повсякденні, там, наприклад, як мама, як батько, тобто і тоді це є нормальний процес, коли вже йде це певні такі, ну, розлади сну, чи, наприклад, там харчової поведінки, людина постійно у такому пригніченому стані, тоді варто звернутися до фахівців. Але, знаєте, тобто тут йдеться ще той момент, що ми переживаємо війну. І деколи буває так, що звістка про те, що людина втратила рідну людину, приходить в один момент, а поховання може відбутися аж за півроку. Тобто і оцей процес переживання також йдеться, а можливо це не так. Тобто десь згадується оця п'ятикрокова модель, що можливо не так, можливо він живий, можливо, ще все по-іншому складеться. Але її оцей період пережити, це, напевно, треба мати мужність. І знову ж таки, якщо є у нас в культурі, ну, не тільки в нашій культурі є певні ритуали, та, поховання, попрощатися з тілом. Для чого це робиться? Для того, щоб мозок прийняв інформацію про те, що людини немає, що людина, ну, померла. Так? Якщо цього немає, а зараз, коли, ну, наприклад, людина загинула на полі бою, так? Тобто не кожна людина, не кожна жінка, яка прощається з чоловіком, може побачити тіло. І це ускладнює процес.
А якщо є такий випадок, я думаю, що доволі часто є така річ, що тіло привозять, але в такому стані, що наважитися його побачити, це дуже непроста річ. Що в такому випадку робити? З одної сторони, для психіки важливо якось зідентифікувати, що це тіло рідної людини, зрозуміти, що його чи її немає. А з іншої сторони, стан цього тіла може бути такий, що це може нанести додаткову травму. Чи є тут якісь рекомендації, як бути в таких випадках, як діяти? Чи це має прийняти рішення безпосередньо ця людина, в кого загинув хтось з рідних, близьких? Як тут бути?
Ви вже дали відповідь на це запитання. Звісно, рішення приймає людина, яка, тобто, хоче вона подивитись на тіло чи не хоче. Тобто, в моїй практиці був випадок, коли жінка чекала півроку на тіло, і вона сказала: я хочу подивитися. Тобто це насправді є дуже сміливий крок, і те, що вона побачила, ну, тобто це залишається з нею, але ну, це її вибір, насправді це її вибір. І вона так, ну, але вона в такий спосіб змирилась, тобто вона прийняла, не те, що змирилася, вона прийняла факт те, що її чоловік загинув. Тобто документів було недостатньо. Але ми не можемо сказати, не дивися, не потрібно цього робити. Людина приймає рішення. Тобто психіка наша є настільки пластична і гнучка, що вона справиться з будь-яким стресом.
Тобто, якщо людина не зустрінеться з візуальними доказами смерті близької людини, вона може ціле життя не приймати, що ця людина мертва, і, відповідно, не зможе почати новий етап в своєму житті?
Ні, це по-різному буває.
По-різному.
Тобто це залежить, насправді це все дуже унікально, індивідуально. Тобто кожна людина це по-різному переживає. Комусь достатньо побачити фотографії, тому що там є дуже багато різних процедур. Я так тільки поверхово знаю, наскільки ці процедури, тобто їм показують фотографії. Комусь недостатньо фотографій, комусь потрібно відкрити. Комусь кажуть, що це, ну, не бажано відкривати, тому що, ну, є різні умови. Але людина приймає рішення, що вона хоче подивитися. А є ж випадки, в мене були випадки у моїй практиці, коли жінки онлайн були на похованні, тому що вони були не в Україні, вони були за кордоном. І це інший виклик. Але з іншої сторони, ніби здається, що це дуже так дивно, а з іншої сторони, це добре, що у нас є такі технології, що вони дозволяють в такий спосіб попрощатися.
Угу.
Чи правильно я розумію, що, скажімо, умови війни, вони є особливо страшними не тільки тому, що гинуть найкращі, що люди втрачають рідних і близьких, але тому, що ці смерті стають дуже несподіваними. Чи є так, що якщо людина, скажімо, бачить, як хтось з її рідних і близьких повільно помирає від якоїсь хвороби, то психіці набагато легше пристосуватися до цього, ніж знати про трагічну смерть. Ось, і які, власне, відмінності в сприйнятті людини, яка бачить, як хтось повільно помирає з рідних, близьких, від того, що вона раптово дізнається про смерть?
Звісно, коли людина, наприклад, хворіє, і ми доглядаємо за хворою людиною, та, і ми знаємо, що рано чи пізно, ну, це буде неминуче, та, але до цього не можна бути готовим. Тому що це є те, чого ми не знаємо. Ну, ми є християни, так, ми віримо у вічне життя, так, але ніхто звідти не прийшов і не сказав, як там. Тобто це є то, що ми не знаємо, а те, чого ми не знаємо, воно завжди буде нас викликати багато стресу і багато якогось такого страху.
Виглядає так, що якщо би цей рівень суспільного договору, розмов про смерть був більш лояльний до цієї теми, то ми б могли легше переживати її, з вашої точки зору.
Це не моя точка зору. Я вважаю, що про це потрібно говорити в тому плані, що це є речі, ну, це є факт.
Угу.
Тобто це не десь розвіяти оцей такий міф про безсмертність, тобто, що ми безсмертні, тобто, що смерть вона є, вона існує. І ми насправді не можемо бути до неї готовими. Тобто цей тиждень він нам показав дуже так очевидно, тобто 4 вересня, тобто у Львові ніхто не очікував такого. І це насправді дуже боляче, дуже несподівано. І мене це до сих пір болить, тому що я по тій вулиці дуже часто ходила. І ми до цього не можемо бути готовими. Але, ну, є, звісно, що є відмінності, що, наприклад, коли людина, наприклад, доглядає за хворою людиною, це один процес. Коли це стається раптово, це інший процес.
Знаєте, тут, напевно, доречно буде згадати слова святих отців, які казали: нехай смерть стане вчителькою життя.
Так.
Дякую, пані Оксано, за цю розмову, непросту, але таку потрібну. І дякую за працю, яку ви робите. Я вірю, що вона справді дуже корисна і багатьом людям є помічною. Щиро дякую вам і вашій організації.
Щиро дякую вам.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що ця розмова, хоча вона дуже непроста, бо говорити про смерть, про втрату – це не є легко, але попри те, я вірю, що вона була для вас корисною, і тепер ви є більш обізнані в тому, як можна допомогти людям, котрі переживають цю втрату, або принаймні ви усвідомили, що цього потрібно вчитися. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.